Мої фото не публікуються. Біда, бідося. Ну, по-перше, є досить відомий старий баг. Якщо ви завантажили фотографію і в профілі компанії у вас з'являється напис, що не опубліковано, або перевіряється, а потім не опубліковано, це не значить, що ця фотографія буде не опублікованою. Тому що на протязі сорока восьми годин ця фотографія з'явиться на Google карті, скоріш за все навіть швидше, за декілька годин вона з'явиться на Google карті, і тільки через деякий час у профілі компанії цей статус не опубліковано, просто зникне і все буде опубліковано. Тому після публікації фотографій треба чекати сорок вісім годин і перевіряти з карт, з карт, а не з профілю, чи дійсно не опубліковані ваші фотографії, і тільки після цього бити в дзвоника і кричати, що щось не опубліковано. До речі, часто і буває не опубліковано, це теж нормально або ненормально, але буває. Але найчастіше не публікуються фотографії саме у нових профілів. До речі, нові профілі компанії в Google, на Google карті, вони е, дещо обмежені, і вони тільки з часом набирають всіх своїх функцій. Наприклад, спочатку вам можуть бути недоступні фотографії, або публікації новин, або подій, або певні атрибути, які ви зможете налаштувати. Все це буде з'являтися у вашому профілі з часом. Тому просто частіше відвідайте свій профіль після того, як ви його створили. Це, до речі, гарне, таке от гарна вам порада, не тільки відносно того, вам треба частіше туди заходити. Ну і третя причина, чому ваше фото не публікують, тому що ви порушили правила публікації. Я обов'язково під цим відео вам дам посилання на правила публікації щодо фото, ну і ви намагаєтесь їх не порушувати. Ну і якщо у вас після цього всього, що я вам сказав, дійсно не публікуються фотографії, можливо, на ваш профіль наклали обмеження. Таке теж буває. Зокрема, таке було з одною дівчинкою, яка спамила, як в інстаграмі, по п'ятдесят фотографій в день. І Google, я думаю, в неї, по-моєму, було шістнадцять тисяч фотографій в рік. І вона її просто за пам, за спам забанили, тому що вона публікувала подібний контент, який не був. Е, вона просто вирішила взяти кількість. Ну, і Google це не сподобалось, бо це ж все треба десь зберігати, якщо б е, таких людям, таким би людям все дозволяли. Ось, тому теж будьте, майте міру. Міра – це завжди добре.